Друзі, всім доброго дня! З вами компанія «Автопарк», Вінницькі філіали. Сьогодні у нас на надходження. Skoda Superb 2010 року випуску з бензиновим 1.8 двигуном з механічною коробкою передач з переднім приводом. Авто приїхало з Європи. По комплектації у нас шкіряний салон, електрорегулювання передніх сидінь, пам'ять сидінь водія. У нас стоїть преміальна музика, Sound System, мультикермо, ось так виглядає приборна панель, штатна мультимедіа, двозонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, датчик тиску в шинах. Є в нас парктроники, також автопаркування, панорамний дах. Задні ряд сидінь у нас в гарному стані, також є підігріви заднього ряду. Є у нас сонцезахисні шторки. На автомобілі встановлені 16 легкосплавні диски на літній резині. Є фаркоп, авто в кузові універсал. Заявленого пробігу на автомобілі 176 тисяч кілометрів. Придбати ви зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Ціна на даний автомобіль буде складати 9440 доларів. Він буде доступний в кредит та лізинг.